Вже не перше замовляю протеїнові батончики на сайті Space Food. І хочу сьогодні розпакувати з вами своє нове замовлення. Так, тут якась акція, потім ознайомлюсь. Значить, я замовила. Я минулого разу замовляла мікс, і прикольно замовляти мікс, коли ти не знаєш, які тобі батончики, які тобі смаки точно подобаються. Я кілька разів замовляла мікс, і я все-таки визначилася, які мені подобаються батончики більше. І цей раз я замовила саме батончики, які, так скажемо, були в мене в фаворі. І це в основному такі шоколадно-горіхові батончики. Тому я замовила горіх і шоколад. І замовила шоколад і кава. Але зараз в них дуже класна акція. Якщо замовляєш дві упаковки батончиків, третю мікс отримуєш всього за 1 гривню. Ось вони поближче. Тут у нас 27% протеїну, тут 30% протеїну. Тут в міксі різна кількість протеїну і різні батончики є. Ось так поближче можна подивитися. Ось, наприклад, фінік і горіх 27% протеїну, манго кокос 20%, вишня шоколад, теж, до речі, смачний, 25%, фісташка також смачний, але мені все одно шоколадні більше подобаються. Фруктові з кислинкою, хто любить. Манго матча. Різні батончики з класною кількістю протеїну, 45 грам в кожному батончику. Дуже класно і зручно запаковані, не мнуться в сумці, можна брати з собою в дорогу чи на роботу на перекус. Тому зверніть увагу на ці батончики, дуже класні, мені зайшли.